Вийшов із в'язниці і пішов до школи. При цьому прихопив із собою вибухівку. Колишнього ув'язненого затримали біля ковельської школи. Тепер судили. І з якою метою ковельчанин приніс до навчального закладу тротил і як його покарали, знають наші журналісти.
Того ранку ковельчанин Сергій Кулачинський прихопив із собою тротилову шашку і вирушив до школи номер 8. Це вже потім він пояснюватиме поліції. Мовляв, злого умислу не мав, а вибухівку просто знайшов на горищі будинку, де проживав, у селі Заріччя. Біля школи чоловіка зупинили поліцейські. При поверхневій перевірці виявили небезпечну знахідку.
Який, згідно з висновком експерта, є конструктивно оформленим зарядом вибухової речовини.
Це було в лютому, а вже у квітні Сергія Кулачинського розшукували всім райуправлінням. Тепер судять. Суд першої інстанції присудив чоловікові іспитовий строк. Прокурори подали апеляцію, просять реального покарання.
Я вам скажу, я всі свої годи провів по тюрмам. Я дуже тяжко хворий. Я просто, якщо мені зараз поміняють срок, я просто в тій тюрмі помру.
Виявляється, у жовтні 2021-го Сергія Кулачинського тільки достроково звільнили із в'язниці, а вже через 3 місяці той обзавівся вибухівкою. Те, що приніс тротил до школи, переконаний прокурор, особливо небезпечно. У ковельчанина це вже 12-й кримінал.
Обвинувачений вже в 12-те притягується до кримінальної відповідальності. Раніше був неодноразово судимий за вчинення корисливих злочинів проти власності у сфері обігу наркотичних засобів. Неодноразово вже відбував покарання реальне в місцях позбавлення волі. Раніше до обвинуваченого вже застосовувався інститут звільнення від відбування покарання за випробуванням. Однак це не призвело до виправлення його поведінки і в період іспитового строку обвинувачений продовжував вчиняти нові злочини, за що був притягнутий до кримінальної відповідальності за сукупністю вироків.
Сам обвинувачений каже, що знайшов роботу і став ходити до церкви. Мовляв, суворо не карайте.
По місці проживання характеризується добре. Ну, і я не порушую ніяких вимог. Ну, я веду себе нормально. Зараз став на шлях виправлення. Ходжу до церкви, знайшов собі роботу в селі. Ну, то що я взагалі не розумію, що таке робиться.
А от судді хочуть зрозуміти інше, для чого Сергій Кулачинський приніс до школи тротилову шашку і що збирався робити із вибухівкою.
Для чого все-таки ви його, оцей тротиловий заряд переносили на територію школи? Взагалі, для чого ви його з собою носили і для чого, яка мета була з ним йти до школи?
У мене не було Піти її десь продати і щось зробити, якусь шкоду. Я взагалі йшов в поліцію, щоб не здати. Тільки просто я зайшов в школу, бо я чекав хлопця одного. І там мене зустріли працівники поліції.
Порадившись, судді вирішують, за те, що незаконно зберігав вибухівку та ще й приніс її до школи, ковельчанин таки мусить відсидіти.
Апеляційну скаргу прокурора задовольнити. Скасоване застосування іспитового строку і залишено реальне покарання у виді 3 років позбавлення волі, так як призначив суд першої інстанції.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.